Багато хто із споживачів, які сьогодні купують вітаміни, мінерали, антиоксиданти і амінокислоти, і не здогадуються, що більшість цих біологічно активних речовин виготовлені штучно в промислових масштабах хіміками. Що, зокрема, вітаміни, які ви купуєте, відрізняються від своїх природних аналогів. У своєму відео я дам невеликий перелік хімічних вітамінів, розповім про їхні переваги та недоліки, ефективність і основне безпеку. Розповім про те, чи можна приймати вітаміни для профілактики, чому важливо зробити лабораторні аналізи перед тим, як приймати вітаміни, та проконсультуватися з лікарем. Промисловість виробляє величезну кількість синтетичних вітамінів, які потім продаються споживачам у вигляді дієтичних добавок, збагачених продуктів харчування та лікарських засобів. Ось деякі з найбільш поширених синтетичних вітамінів. Зокрема, це вітамін А, вітаміни групи Б, вітамін С, вітамін Д, вітамін Е та фолієва кислота. Я не, не буду зачитувати всю інформацію про ці вітаміни. При бажанні кожен з вас може зупинити відео і ґрунтовно ознайомитись з властивостями цих вітамінів. Синтетичні вітаміни – це хімічні сполуки, які імітують природні вітаміни, що зустрічаються в продуктах харчування. Зрозуміло, що за своїми властивостями вони відрізняються від природних, і вам бажано знати ці відмінності, щоб не нашкодити собі. Розглянемо ефективність, переваги та безпеку синтетичних вітамінів. Почнемо з ефективності. Ефективність синтетичних вітамінів. Біодоступність – це наскільки легко людський організм засвоює в даному випадку вітаміни. Синтетичні вітаміни можуть мати іншу біодоступність порівняно з вітамінами, які присутні в продуктах харчування. Через те деякі синтетичні вітаміни можуть бути менш ефективними через їхнє погане засвоювання організмом. Натуральні продукти містять не лише вітаміни, але й інші речовини, які можуть сприяти кращому засвоюванню та використанню цих вітамінів. Така синергія відсутня у синтетичних вітамінів. А чи мають взагалі переваги синтетичні вітаміни порівняно з природніми? Переваги хімічних вітамінів. Доступність. Синтетичні вітаміни можуть бути корисними для людей з певними захворюваннями, при яких їм важко отримати достатню кількість вітамінів з їжі. Стабільність і зберігання. Синтетичні вітаміни зазвичай мають триваліший термін придатності і вони менш чутливі до умов зберігання порівняно з натуральними джерелами. Чи безпечні синтетичні вітаміни? Чи можуть бути з ними проблеми?
Безпека синтетичних вітамінів. Передозування. Існує ризик передозування синтетичних вітамінів, особливо жиророзчинних, наприклад, вітамінів А, Д, Е, К, що може призвести до негативних наслідків для здоров'я. Взаємодія з ліками. Синтетичні вітаміни можуть взаємодіяти з деякими лікарськими засобами, тому перед їхнім вживанням бажано проконсультуватися з лікарем. А чи можна приймати вітаміни для профілактики? Прийом вітамінів про всяк випадок. Прийом вітамінних добавок без медичних показань або консультацій з лікарем може бути досить небезпечним. Надлишок деяких вітамінів та мінералів може призводити до негативних наслідків. Важливість лабораторних аналізів та консультацій з лікарем. Це досить важливий момент. Перед тим, як приймати будь-які добавки, особливо для лікування дефіциту певних вітамінів чи мінералів, необхідно пройти відповідне обстеження та отримати консультацію спеціаліста. Нещодавно вісімдесятидев'ятирічний британець Девід Мітчелл помер після дев'яти місяців прийому вітаміну Д. Ускладнення були пов'язані з надлишком вітаміну Д, що спричинило печінкову та серцеву недостатність. Наприклад, перед тим, як приймати вітамін Д, потрібно зробити відповідний лабораторний аналіз, і якщо він в нормі, то приймати вітамін Д не потрібно, оскільки можуть бути проблеми, як у покійного Девіда. Висновки. Як радять іноземні спеціалісти, синтетичні вітаміни не повинні замінювати різноманітне та збалансоване харчування, багате на фрукти, овочі, цільні зерна та інші натуральні джерела вітамінів. Завжди важливо пам'ятати про ризик можливої взаємодії з вітамінів з ліками і про ризики передозування вітамінами. Потрібно консультуватись з лікарем перед вживанням будь-яких вітамінів. До наступних зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я в свою чергу в наступних відео розповім вам багато корисної інформації про дієтичні добавки, зокрема про вітаміни.